Сьогодні хочу з вами поділитись дуже цікавою аналогією про наше життя, яка надихнула мене глибше розглянути духовний аспект нашого буття. До появи нових технологій, телефонів та інтернету людство передавало певну інформацію за допомогою листів. Листи могли бути написані різними чорнилами, різним почерком і мати зовсім різний зміст всередині. Іншими словами, кожен лист був індивідуальним. Сьогодні наше з вами життя так само можна порівняти з написанням листа. Вміст цього листа складається з наших думок і наших слів, наших почуттів та емоцій, наших дій та прийнятих рішень. Все це повністю фіксується і залишає свій слід. Але прийде день, коли у нашому листі буде дописано останній рядок і буде поставлена крапка в кінці. На ньому поставлять печатку і відправлять його за вказаною адресою. В Біблії у другому посланні до Коринтян три три написано: «Ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого». Сьогодні Бог закликає нас бути не просто безіменним листом, повним пустого тексту, дурних жартів, оглядів моди, нових технологій або стратегій для заробітку грошей. Сьогодні Господь пропонує бути Його листом, в якому написано про велику любов Божу до всього людства. Листом, де написано так багато про Христа і так мало про нас самих. Бог бажає, аби на цьому листу поставили свою печатку і показати через те, що ми належимо тільки Йому. А який вміст у твоєму життєвому листі сьогодні? Які будуть останні рядки, якщо сьогодні доведеться його завершити? Чи буде на ньому Божа печатка? Наш небесний поштар прагне доставити твій лист саме за адресою, в твій справжній дім. Тож нехай наші життєві листи будуть сповнені великої любові, яку Бог пропонує нам через свою благодать.